Всім привіт! Ви на каналі Кухня, і сьогодні приготуємо кекс в кружці. Нам знадобиться водичка, какао, борошно, цукор, розпушувач для тіста, олія, вилка, ложка та кружка, яким будемо це все готувати. Для початку ми беремо кружку і висипаємо сюди тут 1,5 ложки муки. Далі ми насипаємо розпушувач для тіста, тут четвертина чайної ложечки. Далі ми висипаємо цукор, 1 столову ложку, та висипаємо 1 столову ложку какао. Тепер всі сухі інгредієнти треба перемішати. Так, перемішали. Тепер нам треба сюди додати 1 столову ложку олії соняшникової. Далі сюди додаємо 3 столові ложки водички, можна 4. Можна і молоко, тобто 3 або 4. Можна на молоці і на воді. Тепер це все перемішуємо виделочкою. Перемішали. У нас вийшло ось таке. Тепер робимо, щоб воно таке було гладеньке тут. Зробили. Тепер беремо і вставимо в мікрохвильовку. Поставили в мікрохвильову піч, закриваємо та ставляємо на 1 хвилинку. У нас тут вже доготувалося. Виймаємо. Бачите, як піднялося? Це завдяки розпушувачу. Беремо виделочку. Бачите, яке м'ягеньке. Ну, це ж вона ще не доготувалася. Вставляємо і ще на одну хвилинку. Доготували. Виймаємо. Але обережно, щоб чашечка була не гаряча. Так. Ось так. Вже такий м'ягенький, наче допікається. Бачите, який вже.
Так. Смачненький. Ставимо ще. І ще на хвилинку. Чекаємо. Доготувалося. Відкриваємо, дістаємо. Так. Наш кексик готовенький. Наш кексик доготувався, він вийшов дуже смачненький. Я трішки спробувала. Ось він такий вийшов, не видно, тому що темно. Він дуже вийшов дуже м'ягенький, ось дивіться. Тому робіть тільки так, щоб у вас було бажання. Тому що якщо буде бажання, буде все класно. Тому готуйте, смакуйте. Це може приготувати навіть дитина. Саме головне, щоб було інгредієнтом. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться з друзями. Всім па-па!